Бахові сини. Якщо ви живете у вісімнадцятому столітті і волієте бачити свою дитину композитором, вам треба точно дотримуватися інструкції, інакше нічого не вийде. По-перше, дітей має бути багато. На жаль, не всі вони доживуть до зрілого віку. Дівчаток не враховуємо, до композиторства вони не здатні. Нагадую, на дворі самісінький початок вісімнадцятого століття. Вольтер ходить до школи і ще не скоро скаже своє несміливе слово на захист жіноцтва. По-друге, дітей необхідно розвивати. Для цього їм треба написати кубометр методичної літератури і дресирувати зранку до ночі. По-третє, бажано, аби діти вміли грати на кількох музичних інструментах, приміром на органі, клавесині та скрипці, ну і про всяк випадок співати. І ще добре б, аби їхній батько, ну тобто ви, був генієм найвищого штибу і зазирав своїм хитрим оком у далеке майбутнє музичного мистецтва. У такому разі у вас з'являються примарні шанси, що старший син, назвімо його Вільгельм Фрідеман, буде дуже схожий на вас і стане спадкоємцем вашого власного стилю. Ще б йому не стати, ви ж з ним займалися мало не з народження і написали йому клавірну книжечку, котра потім розквітне у добре темперований клавір. Щоправда, епоха бароко вже спливає, а сама дитина має неспокійний і навіть дещо схильний до безладу характер. Тому стиль все ж не стовідсотково ваш. Зате в музиці Вільгельм Фрідеман висловлюється настільки щиро і віддає солістам такі зворушливі партії, що мимоволі пустиш сльозу. І негайно все, вільне і невільне йому пробачиш. Середульший син, котрому ви обрали розкішне потрійне ім'я Карл Філіп Еммануель, стане набагато популярнішим за вас. Він стане одним із найвідоміших виконавців та придворним музикантом. Напише двісті клавірних сонат і десять симфоній. І ще, тут ваше серце зрадіє і затріпоче, він напише досвід правильного способу гри на клавірі. Причому цей опус не втратить актуальності навіть через сто років.
Музика вашого Карла Філіпа буде мати вплив на Гайдна, Бетховена і навіть Мендельсона. І це не дивно, адже хлопчина перейняв вашу блискучу поліфонічну школу, але при цьому знаходиться вже набагато ближче до нової епохи. Епохи, коли музичні голоси перестануть бути рівнозначними, шлюби укладатимуться з любові, а життя звичайної людини опиниться у центрі уваги. А ваш найменшенький Йоганн Крістіан, якому ви, дуже засмутивши його братів, заповіли три клавесини, він стане найгалантнішим композитором галантної епохи. Він буде майстром орнаментики та модуляцій. Він матиме найжвавішу уяву і дружитиме з маленьким хлопчиком, який народиться через шість років після вашої смерті, із Моцартом. І коли Йоганна Крістіана спитають, чи не прикро вам, пане, що всі тільки теревенять про цього малюка, адже ви граєте не згірш за нього, він відповість: ну, звісно ж, не згірш. Але промовчить і додасть: але й не краще. І дай Боже нам усім вміти так стримано, елегантно і правдиво відповідати. Це не просто, але шанси є. Бо ж як не як, але й ми з вами хоч трішечки, але теж виховані у цій родині.